Ще один 4 кіловатник, цього разу з правильним синусом, принаймні так заявлено. Він робочий, принаймні так сказали, і завдання переробити на літій, на нижчу напругу відсічки по розряду акумулятора. Схемотехніка типова, два контролера, другий якраз нарізає синус, вихідний фільтр з дроселем. Так, це типовий інвертор з правильним синусом. По потужності, знову ж таки, руку на відсічення не дам. Трансформатори більші, ніж в попередньому. На вигляд ватт по 500-600 кожен. Візьмемо по максимуму хай 600, це є 2 кВт. Традиційно половинимо потужність, про пікову я там короткочасно про мілісекунди не буду говорити, але 4 кВт він довготривало навряд чи видасть. Хто сумнівається або готовий заперечити, першим киньте в мене $100. Будемо шукати дільник, будемо дивитися, як він роздупляється про напругу на акумуляторі, і будемо перераховувати. Мікросхеми традиційно позатирані гравером, щоб не можна було зрозуміти, хто ним рулить. Китайці. Подивимось, який в нього поріг зараз є з заводу. Вмикаю. Цікаві звуки видає, незвичні. Ми орієнтуємося на вольтметр мій і збавляємо напругу. В нього мало би бути відключення 10,5 вольт. 10,4, 10,3 він вимикається по факту. Запам'ятаємо це значення і переробляємо. Під шумок можна подивитися на форму синуса. Синус гарний, чистий. Тут зауважень немає. Інвертор перероблений. Вмикаємо, перевіряємо працездатність. Технічне завдання було переробити під літій, зменшити поріг з 10,5 вольт на 9,5 вольт. Вмикаю. Зараз напруга від лабораторника 10,87. Навантаження 40 Вт паяльник, так просто для тесту. 10,34 вольта. Зверніть увагу, показометр на самому приладі показує 10,6. Тобто тут виходить напруга завищена. Я довіряю прибору набагато більше, ніж показометру в самому приладі. Орієнтуємося на прибор і понижуємо напругу. Шукаємо момент, коли спрацьовує індикація розряду батареї. Ми вже нижче допуску відключення по замовчуванню для свинцю. Є сигнал розряду. 9,7 вольта вже є. 9,8.
9,8 починається сигнал розряду. Опускаємося нижче. Нам потрібно відключення на рівні 9,5 вольта. 9,54 працює. Вихідна напруга занижується, це нормально, з тим нічого не зробите. 52 і є відключення. 9,51, 9,52 відключення. Пробуємо ще раз. Різко опускаємося до потрібної нам напруги. 53 ще працює. 52 ще працює. 51, 9,50, 9,51 відключається. Зверніть увагу, покази вольтметра точного 9,51, 9,52 вольта і ваш показометр 9,9 вольта. Тобто вам треба враховувати цю похибку і пам'ятати, що у вас відключення буде відбуватися при цій напрузі, але фактична напруга на акумуляторі я міряю на виходах самого безперебійника, щупи стоять, буде відрізнятися. Чуть-чуть вниз, і ми відключилися. Сусіди зловживають тим, що знають, де я живу, і несуть всякий непотріб і китайське гамно з пробами ремонту. Це вже третій ліхтарик за пару днів з тих, які немає сенсу ремонтувати. Пояснюю чому. То, що воно мертвороджене одноразове, це окрема тема. Інше — це схемотехніка. Схемотехніка тут зроблена таким чином, що стоять свинцеві акумулятори, а зарядка на баластному конденсаторі. І коли через рік-два акумулятор виходить з ладу, він виконує роль стабілітрона. Напруга росте, бо він не здатен взяти зарядки і немає стабілізації по напрузі. Напруга росте і блок живлення, зарядка горить в хлам. От що ми тут і бачимо. Така штука не є ремонтопридатною, тобто немає сенсу це робити, навіть сусіду за якісь там мінімальні кошти це не рентабельно, тому що купити акумулятор півтора-дві сотні, ремонтувати тут немає що, переробляти там щось інакше робити, ну це коштує грошей, коштує часу, а це гімно не вартує цього. Тому, на жаль, це сміття. Поламалося, викинули, купили нове. Власник сказав, що не поїде за тим гімном, щоб я то викинув. Я то викину, але для себе ситуація інша. Для себе навіть з гімном можна побавитись для загального розвитку. І що ми будемо робити? Ми викинемо повністю всю начинку, крім діодів, тільки треба буде перевірити, чи вони живі. І якщо діоди живі, ми сюди поставимо літієві батарейки від старих ноутбучних акумуляторів і китайську платку DC-DC перетворювача зарядки від microUSB для цих акумуляторів. Подивимося, що з цього вийде. Позбуваємося начинки. Ось плата заряду, якщо її так можна назвати, баластний конденсатор, 4 діода, Світлодіод і все. Коли напруга на акумуляторі росте до мережевої, воно горить к їбеням. А росте напруга до мережевої, тому що акумулятор з віком пересихає і виходить з ладу. 4-вольтовий свинцевий акумулятор такий маленький. Це все в смітник, корпус під душ з милом митися. Перевіряємо діоди, чи є сенс взагалі бавитись тим ліхтариком. Так. Плюс сюди, мінус сюди. Цей модуль живий, а основний модуль живий наполовину. Внутрішні діоди не світяться. Отак воно є. Попропаював резистори і діоди, мікротріщини, і працюють всі. Тільки от не розумію, для чого я на то час трачу. Показую результат. От беремо такі відбраковані напівживі акумулятори 1,78 Ах на пару. Для побуту це вже ні для чого, ні до чого, а на ліхтарику буде працювати. От 4 таких акумулятора в паралель, маємо приблизно 2-3 Ампер години. Спаяв, зліпив докупи, схему викинув, пробував помити від горілого, ніхрена не відмивається, звичайно. Беремо ось таку платку контролера заряду. Вона має два світлодіода різнокольорових, один показує заряд, другий завершення заряду. Коштує відносно недорого в Китаї, але довго чекати. Розпаюємо дротики, ставимо акумулятори в штатне кріплення, залазить, якщо напильником підробити, і маємо два режими. Один режим, прийшлось поміняти резистори, бо підглючували, і другий режим растрового світла. Не знаю, на що тим бавлюся, але таке от зробив, зараз ще зберу докупи. Ось так, просравши півдня часу, 10 літрів води з милом, закручував, ще мені шкло більше трісло. Платка має діоди, але їх в цьому чорному корпусі не буде видно. Врізав ось так, просто видно роз'єм, підключили і маєте USB зарядку, поки не виламаєте. Якби працювати воно працює. Хай стоїть в гаражі.